Так, друзі, у продажу з'являється Mini Cooper Countryman, дві тисячі дванадцятий рік випуску, двигун один і шість, бензин, коробка автомат та передній привід. Дуже класний стан, красивий темно-синій колір, тонований. Автомобіль має гарну зимову гуму, сімнадцятий радіус колеса, чорні диски. Дуже класно виглядає авто, гарний кліренс, технічно жодних зауважень на сьогодні немає, працює рівненько. По комплектації маємо передні, задні парктроніки, е, салончик шкіра, панорамний дах є, люк. Салончик в ідеальному стані, доглянутий, чорна стеля, панорама, люк. Також шкіряне мультикермо в гарному стані спереду, жодних зауважень по сидінням немає. Коробка у нас автомат, електросклопакет, є у нас кондиціонер, мультимедіа з дисплеєм. дев'яносто дві тисячі кілометрів, майже дев'яносто три тисячі кілометрів пробігу на сьогодні. Жодних помилок, все працює, автомобіль обслугований, одинадцять тисяч сімсот доларів ціна, Mini Cooper Countryman уже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Придбати можна за готівку, в кредитування чи лізинг. Також можлива доставка в інший регіон України. Та розглядаємо обмін на ваше авто. Звертайтеся.